Планується одноповерховий будинок з плоским дахом. Біля центральної несучої стіни з газобетону чотириста міліметрів планується впритик цегляний димохід вентканал. Як виконати примикання цього каналу до стіни? Да ніяк, він, ви просто його анкерними пластинами з'єднуєте гнучкими і все на цьому, друзі. Тому що газоблок в перший рік дає усадку. Ви не можете нічим жорстким приєднуватися до цегли, тому що цегла усадку не дає. Ну, там вона настільки мінімальна, що ми пренебрігаємо. Тому використовуйте просто пластини для анкерування і все на цьому. Газоблок дасть трошки усадку, там може з'явитися мікротріщина після оздоблення, і нічого там страшного немає. Просто при оздобленні треба це враховувати. Тобто можуть бути різні матеріали оздоблення димоходу і стіни, і все. Але я хочу звернути вашу увагу на той момент, що будинок одноповерховий з плоским дахом, природня вентиляція не працює, друзі. На жаль. Ну не працює вона. Недостатньо висоти перепаду для того, щоб вона нормально працювала. А норми вимагають, коли у нас з вами твердопаливний прибор опалення, повинна бути природня вентиляція, тому що вона енергонезалежна. Вона працює в незалежності від того, є у вас електроенергія, нема у вас електроенергії. А в вашому випадку конфлікт виходить. Тому зверніть на це увагу. Постарайтеся вивести цей димохід вентканал якомога вище. І об'єднати димохід з вентканалом і утеплити в одному блоці, щоб хоча б димовий канал, щоб нагрівав ваш вентиляційний і таким чином покращив тягу по вашій вентиляції. Зрозуміло? <clears throat> В подальшому буде зроблена декоративна штукатурка, перекриття П К, а моноліт в районі цього каналу. Значить, там не тільки моноліт, ви між вентиляційним каналом з димоходом і монолітом повинні сформувати вентиляційний зазор. Вони не повинні контактувати один з одним, тому що перекриття прогибається, грає, і воно не повинно передавати навантаження на вентиляційний канал. Тому слідкуйте за цим. Тобто мінімум десять міліметрів деформаційний шов повинен бути. Так, моноліт, або як варіант, чи можна зробити димохід вентканал всередині цієї несучої стінки. Звісно, можна зробити, але треба дивитися архітектуру. Є такі варіанти, коли частково ми використовуємо цегляну кладку, стикуємо з газоблоком, але два матеріали, мікротріщина може бути. Давайте включимо планшет. Я просто зверну вашу увагу. Я не бачив всієї вашої архітектури, вашого планування, але які можуть бути варіанти? Наприклад, центральна стіна, ми примикаємо з вами димохід і вентиляційний канал.
Коли ми формуємо тут, наприклад, одне оздоблення, а тут може бути інше оздоблення, от в цьому місці два матеріали стикуються в куті, і якщо навіть там з'являється мікротріщина, вона в очі сильно не кидається. Якщо ми з вами робимо ось так, а такий підхід теж може бути, ось тут потенціальне місце тріщини, тому що цегла і газоблок геть різні матеріали, по-різному себе ведуть при перепаді температур, при деформаціях, і от тут виникає питання, як це організувати в оздобленні, щоб не було проблем. Тобто це або шпалери повинні бути, або декоративні якісь панелі там, або різні матеріали, де стикуються в цьому місці, де може бути мікротріщина. Тобто тут же треба при оздобленні вирішувати це питання. Зрозуміло? Перекриття, коли ви робите, воно спирається, а от ми формуємо деформаційний шов. Тобто ось тут повинен бути сформований деформаційний шов. Не забувайте, друзі. Так, дякую за ваше питання. Друзі, ми вже все закінчили. Я пообіцяв відповісти ще на чотири питання, я на них відповів. Я дуже вам вдячний, що ви заходите на вогник. Я нагадаю вам, що такі вебінари проходять вже десять років на кожен вівторок і четвер о сьомій вечора. В вівторок я відповідаю ваше питання, моя відповідь. Тобто це такий режим екзамену, так скажемо. А в четвер проходять саме тематичні вебінари. Тобто ви заходите в дописи на Ютубі, там є допис на цей четвер, і в коментарях пропонуєте свої теми і голосуєте за ті теми, котрі вам цікаві. Тема, котра буде першою, звісно, потрапить, ми її будемо розглядати дуже детально, з прикладами з проєктів, з прикладами з наших об'єктів. По можливості я дістаю, все це вам показую і пояснюю. Не тільки фізичні процеси, але й як все це реалізується і чому. Тому будьте більш активні, і тематичні вебінари також будуть більш цікавими. Боріться за свої питання, не здавайтеся одразу. Я розумію, що вас багато, от, але все ж таки постарайтеся рекламувати свої питання. Чому саме за ваше питання повинні проголосувати? Тому що ми і так всі чудові, я це і так знаю. От, але чому саме за ваше питання ми повинні проголосувати і його розглянути? Не забувайте рекламувати. З вами був Олександр Терехов. Я прощаюся. До скорої зустрічі. Всім спокійного вечора і дуже класних новин зранку. Щасливо.